А мене цікавить більше, от ви спілкуєтеся, очевидно ж, з представниками партії регіонів в парламенті, ну, в одній залі всі. От як вони, ці люди, взагалі себе почувають і на що вони сподіваються? Ну, факт, це важливо розуміти. Тобто, чого вони чекають, чи вже нічого не чекають, чи як?
Ну, ви знаєте, ми там спілкуємося часом із більш-менш нормальними регіоналами чи колишніми регіоналами, з якими ще можна е, про щось е, говорити. Е, я не спілкуюся ні з Левченком, ні е, е, з Єфремовим чи тому подібним людьми, бо з ними, в принципі, ну, важко про щось е, говорити. Е, у них е, е, на думці одне – дестабілізація, е, створення хаосу, е, зірвати вибори і, можливо, на цьому, е, у цій мутній воді їм вдасться виловити якусь рибу. Е, Тут їхня ціль і ціль Путіна збігаються. А змістити теперішню е, владу, яка хоче євроінтеграції, яка вибрала дуже чітко геополітичний курс, яка хоче асоціації і взагалі хоче після Майдану зробити щось таке в країні, аби ми могли, ну, з часом гордитися своєю країною. Їм це не потрібно. Їм потрібен якийсь маріонетковий режим, такий на кшталт Януковича чи Лукашенка. Це влаштовує і а, а, олігархів Сходу, не всіх, але частину, е, і влаштовує, без сумніву, Кремль Путіна.